На момент вступу мені було п'ятнадцять років, і оскільки ніхто з моєї сім'ї не міг працювати, то питання грошей і впевненості в майбутньому стояло для нас дуже гостро. Слава Ісусу Христу! Мене звати Бура Анастасія, і я є студенткою четвертого курсу школи права УКУ і цьогорічною стипендіаткою проєкту «ДоНація». Свою першу стипендію я отримала ще чотири роки назад, і саме вона стала моїм вирішальним фактором для вступу в УКУ. На той момент школа права набирала своїх перших бакалаврів, і хоча програма не була акредитована, і ми дуже хвилювалися щодо майбутнього, все рівно вирішили ризикнути, оскільки якісна освіта і, більше того, люди навколо вартують набагато більшого. І зараз стипендія дає мені можливість не турбуватися щодо оплати навчання, а зосередитись на інших академічних активностях, на зразок міжнародних змагань чи підготовки до цьогорічних випускних іспитів. Саме з УКУ мене пов'язують люди і спогади з людьми, як ми готуємо семінари, а у вільний час фандрейзимо для участі в міжнародних правничих змаганнях. І до минулого тижня значну частину мого часу якраз таки займали ці змагання. Це муткорти, а міжнародні змагання у формі судових засідань. І наша команда мала можливість презентувати УКУ на фінальних раундах у Відні. Окрім того, я пройшла відбір на літнє стажування в The Docket Initiative в Clooney Foundation for Justice. Тому після своїх випускних іспитів наступні три місяці я буду допомагати документувати воєнні злочини Росії проти України. А ще у вільний час я люблю деколи вишивати. І усім, хто долучився до проєкту «ДоНація», мені б хотілося насамперед подякувати. І, по-друге, сказати, що ми розуміємо, наскільки значний кредит довіри ми отримали і що ми його виправдаємо.